Всім доброго дня! Мене звати Андрій, я менеджер компанії TransAgroMarket. Продаж тракторів ЮТО та популяризація їх в Україні – наше основне завдання, адже ми хочемо максимально полегшити роботу фермера, давши якісний, сучасний та доступний засіб виробництва, тому що ми розуміємо, наскільки робота аграрія важлива для держави та її економіки. Компанія TransAgroMarket пропонує низку сучасних моделей тракторів ЮТО, а саме ен ел ікс десять двадцять чотири, десять п'ятдесят чотири, тринадцять нуль чотири та чотирнадцять нуль чотири. В минулому відео я розповідав вам про двигун трактора ЮТО ен ел ікс чотирнадцять нуль чотири. Сьогодні ж я розповім вам про трансмісію та гідравліку даного трактора. Для забезпечення тягового зусилля недостатньо тільки показника крутного моменту двигуна, адже крутний момент передається на трансмісію трактора, тому трансмісія є невід'ємною складовою і про неї варто говорити. Для українського ринку завод-виробник оснащує трактори механічною трансмісією, яку він успадкував від відомого італійського виробника компанії Fiat Agri, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році поступилась бренду Fiat New Holland. По факту, це проста, перевірена часом, повністю європейська трансмісія в виконанні найпотужнішого тракторного заводу Китаю. В Україні перші трактора з даним типом трансмісії працюють з дві тисячі восьмого року. Перевагою трактора ЮТО ен ел ікс чотирнадцять нуль чотири з даною трансмісією в порівнянні з іншою імпортною технікою є її простота в поєднанні з сучасною технологією виробництва та надійність в експлуатації. Основні складові трансмісії трактора ЮТО ен ел ікс чотирнадцять нуль чотири – це передній та задній міст, вони в тракторі балочного типу, муфта зчеплення, проміжне з'єднання, коробка перемикання передач та диференціал. У свою чергу потужність сто сорок коней необхідно забезпечити відмінним зчіпним зусиллям з трансмісією. Досягти цього вдалося за допомогою посиленого двохдискового німецького зчеплення люк сухого типу, якість якого перевірена роками. Коробка перемикання передач трактора повністю синхронізована, і для того, щоб змінити передачу, необхідно вижимати зчеплення тільки один раз. Діапазон швидкостей варується від двох до тридцяти кілометрів на годину. ка пе пе забезпечує дванадцять передач переднього ходу та чотири передачі заднього ходу. В свою чергу передачі переднього ходу поділяються на три діапазони. Перший – це понижений діапазон передач L, далі робочий передач, діапазон передач М та транспортний діапазон передач H. Зараз на екрані ви бачите табличку швидкості трактора згідно з кожним діапазоном. Особливість надійності коробки трактора ЮТО ен ел ікс чотирнадцять нуль чотири заключається в форсунці, яка розпилює безпосередньо оливу над шестернями, що підвищує її надійність. Окрім синхронізаторів, коробка оснащена реверсом. Давайте в кабіні покажу вам, що до чого.
Щодо реверса на кожен з діапазонів, давайте для прикладу. Ми їдемо на робочому діапазоні на четвертій швидкості. Нам потрібен задній хід. Для цього ми вижимаємо, зупиняємось, вижимаємо зчеплення і, не міняючи швидкість, просто міняємо діапазон з робочого на заднього ходу. І трактор поїхав на четвертій швидкості назад. Блокування диференціалу в тракторі гідравлічне. Для того, щоб заблокувати диференціал, треба зробити зупинку та вижати педаль, яка знаходиться на підлозі в кабіні трактора. Щодо валу відбору потужності. Він має дві швидкості п'ятсот сорок або тисяча обертів на хвилину. Про включення ВОМ ми розкажемо вам у відео про кабіну трактора. А включення приводу переднього моста, важіль знаходиться з лівого боку. Для того, щоб увімкнути привід переднього моста, необхідно зупинитись, вижати зчеплення та плавним рухом перевести його у робоче положення. Для того, щоб вимкнути, так само зупиняємось, вижимаємо зчеплення та плавним рухом переводимо у вихідне положення. А тепер давайте поговоримо про гідравліку цього трактора. В тракторі ЮТО ен ел ікс чотирнадцять нуль чотири від компанії TransAgroMarket роздільна гідравліка. Тобто масло, яке в коробці, не змішується з тим маслом, що йде в гідравліку. Це значно збільшує ресурс роботи коробки та є безумовною перевагою даного трактора. Встановлено два бака гідравліки з сумарним об'ємом дев'яносто вісім літрів. Доливати в бак гідравліки можна через цей сірий сапун або по-правильному через заливну горловину, яка знаходиться позаду трактора. Встановлено два фільтри, один фільтр гідравліки, другий фільтр коробки. Регламент заміни цих фільтрів кожні двісті п'ятдесят мотогодин, та в цілому завод-виробник дозволяє їх заміну і через чотириста мотогодин. Гідравліка трактора має силове позиціонування. Задня навіска класична трьохточка, виконана згідно європейського стандарту на швидкоз'ємних гаках. Доволі зручна опція. Вантажопід'ємність задньої навіски чотири з половиною тонни на кінці тяг. Цього більш ніж достатньо для агрегатів, з якими може працювати даний трактор. Тобто тут встановлений основний циліндр в задньому мосту, який дає три з половиною тонни, та два додаткових ззовні, які дають ще по п'ятсот кілограмів відповідно. Встановлено два зчіпних пристрої, дишло в цій моделі вже йде посилене порівняно з меншими тракторами ЮТО. Також встановлено три пари гідровиходів, на одній парі на коричневій є плаваюче положення. Як показує досвід, трьох пар більш ніж достатньо. Ще встановлена розетка підживлення.
Вихід на гальма на пневмопричіп та з кожної сторони ресивери компресора. Цей жовтий важіль – це важіль примикання швидкості ВОМ вниз тисяча, нейтральне положення та вверх п'ятсот сорок. Також із приємного встановлений доп. Рычаг на підйом опускання задньої навіски ззовні. Він собою дублює клапан позиціонування, який знаходиться в кабіні трактора. Ним ми опускаємо і піднімаємо задню навіску ззовні. В, від заводу виробника це є доп. Опція, але в тракторах ЮТО від нашої компанії вони встановлені скрізь. Також по задній навісці номер, номерний знак підсвічується, за ним встановлений бак омивачки. На цьому ми закінчуємо огляд гідравліки цього трактора. Якщо вам сподобався, сподобався трактор, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або ж переходьте на сайт TransAgroMarket. Наша компанія розуміє, наскільки зараз важко в придбанні нового трактора, тому пропонує кредитування від п'ятдесят на п'ятдесят до державних програм п'ять сім дев'ять від державних банків. Дякуємо вам за увагу. Телефонуйте на наш номер, підписуйтесь на TransAgroMarket, приходьте на наш сайт. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!